Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. І сьогодні, на жаль, в нас дуже і дуже сумна новина, вона пов'язана зі смертю нашого співвітчизника в Польщі. І, можливо, в цьому була винувата поліція, і зараз ми попробуємо з цим розібратися. Перед тим, як ми почнемо, я пропоную кожному вас вступити до нас в спільноту у Viber. Там ви завжди зможете задати будь-які свої питання з приводу роботи в Польщі, роботи в Чехії або ж інших питань, які пов'язані з Польщею та Чехією. Тож, якщо вам це цікаво, переходьте в посиланні, яке знаходиться в описі під цим відео. Згідно з інформацією, яка розміщена на сторінці gazetawroclawska.pl, інцидент зі смертю 25-річного українця стався ще 30 липня. Але відомо про нього стало тільки зараз. Чому так, незрозуміло. Можливо, польська поліція просто хотіла залишити це в таємниці для того, щоб дана справа не набула якогось розголосу. Взагалі, весь цей інцидент стався в місті Свідниця, і все почалось з того, що чоловіка забрали з міського автобуса, бо він там заснув, і потім виявилось, що він був в стані алкогольного сп'яніння. Поліція це замітила, його одразу ж забрали, і після того, як взяли в нього аналіз крові, в нього було виявлено в крові 1,5 промілле. Весь цей час, поки в нього там брали аналізи, поки його там кудись возили, по дорозі у витверезник, він спав. Але як тільки він приїхав до витверезника, він не зрозумів, що з ним відбувається, хто ці всі люди навколо нього, куди його привезли. І після того, як він проснувся, він почав поводити себе агресивно. Після того, як він проснувся, одразу ж одного з працівників витверезника він вдарив кулаком, іншого вкусив за пальця, і там також були присутні представники польської поліції, і вони подумали, що ми не зможемо з ним самі справитись, і для чогось визвали ще один додатковий наряд поліції. Тільки після цього, коли їх там вже було чоловік 7, вони його зв'язали якимись мотузками, але це був тільки початок, і можемо сказати, що це був початок кінця. Одразу після того, як його було зв'язано ременями, він почав синіти і потім перестав дихати, і, звісно, через декілька хвилин він вже був мертвий. Особисто я не можу зрозуміти, як вони ті ремні йому зав'язували, що він перестав дихати, і як взагалі там зв'язані руки чи ноги могли заважати його диханню. І особисто моя думка, моя суб'єктивна думка, я вважаю, що в цій ситуації ще є дуже багато різних але, дуже багато чого працівники поліції, а також працівники витверезника не розказали. Скоріш за все, вони його там чи побили, чи вони якось його душили. І Він, можливо, помер, а вже після того вони якось його там зв'язали і сказали, що ось так і було. І я дуже радий, що польська прокуратура взялася за цю справу, і зараз вони будуть перевіряти і досліджувати, чи поліцейські не перевищували свої робочі повноваження. Є дуже багато українців, які в Польщі ведуть себе якось некоректно чи якось погано, але конкретно в цій ситуації, коли чоловік собі їхав в автобусі, можливо, десь випив, можливо, десь випив забагато, але він собі просто спав. Його забрали до витверезника, він проснувся, він не знав, що з ним робиться, і міг себе почати вести агресивно. І це могло бути з кожним українцем, з кожним поляком, яких також є багато. І чому він вмер, так ніхто і не знає. І будемо слідкувати за новинами. Хоча я думаю, що є така вірогідність, що навіть якщо там буде доведено, що польська поліція перевищила свої службові повноваження, то вони все одно не понесуть ніякого покарання, а цю справу просто тихо там якось замнуть і все. А все це буде тільки через те, що розслідування буде проводитись в Свідниці. Свідниця – це досить маленьке містечко, там всі працівники прокуратури, всі працівники поліції, скоріш за все, один другого знають, або в них є там в кожного якісь знайомі по одну і по другу сторону. І я не впевнений, що розслідування буде проводитись повністю об'єктивно. Навіть якщо результати експертизи нічого там не покажуть, то їх все одно можна буде завжди підробити і сказати, що він був в стані наркотичного сп'яніння, ще окрім алкогольного, і він помер там від передозування, і саме наркотики стали причиною його смерті. І ніхто не буде там доводити, чи його задушили, чи перевищила поліція свої повноваження, а просто дали дане діло якось замнуть, тому як ми ж там українці, ми ж там приїжджі, ми не є поляки, і кожен з нас знає, що така ситуація може бути. Тож, як на мене, дана новина є дуже і дуже сумною. Дуже жаль мені того чоловіка, що з ним так сталося, і надіюсь, що таких ситуацій в майбутньому повторюватись не буде. Напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу, що ви вважаєте. Можливо, хтось, до речі, проживає в Свідниці, тому як я знаю, що там є дуже багато заробітчан. Напишіть, будь ласка, коментарі під цим відео, я обов'язково зайду і кожен з них особисто перечитаю. Якщо вам дане відео було корисним або цікавим, я буду вам вдячний за лайк під цим відео, буду вдячний за підписку на канал. Надіюсь, що ніхто з вас ніколи не попаде ось в такі ситуації. Наразі бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!